Вітаю вас, любі малята! У нас з вами заняття ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Люди різних професій». Діти, погляньте, до нас з вами завітала лялька. Подивіться, як вона одягнена. Як ви гадаєте, ким працює наша Оксанка? Так, вона працює лікарем. Як ви здогадалися, у що одягнений лікар? Так, лікар одягнений у халат або спеціальний костюм. А що ж робить лікар, діти? Вірно, лікар лікує людей. Що потрібно лікареві для роботи? Погляньте, будь ласка. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Відгадай професію за описом». Ця людина гасить пожежу. Хто це, діти? Так, це пожежник. А ця людина навчає дітей. Хто це, малята? Вірно, це вчитель. А ця людина будує будинки. А це хто, малята? Так, це будівельник. Ця людина стриже людей та робить їм гарні зачіски. Хто це, діти? Правильно, це перукар. Молодці, ви дуже добре знаєте всі професії. Так, малята, ви гарно впоралися із загадками, чудово їх відгадали. А тепер я хочу з вами разом пограти в дидактичну гру, яка називається «Що кому потрібно для роботи?».
Що потрібно для роботи кухареві? Каструля та ніж. Що потрібно для роботи перукареві? Ножиці та фен. Що потрібно для роботи пожежникові? Драбина та вогнегасник. Що потрібно для роботи лікареві? Термометр та аптечка. Що потрібно для роботи пекареві? Борошно та піч.
Що потрібно для роботи будівельникові? Кельма та цегла. Що потрібно для роботи швачці? Нитки та голки.
Ну що, малята, ось і закінчується наше заняття. Скажіть мені, будь ласка, яка професія є найважливішою? Правильно, діти, всі професії є дуже важливими. Ким ви хочете стати, коли виростете? До зустрічі, мої розумнички! Гарного дня!